Ой, ми бачимо ваші сльозки, страшно вам аж гай шумить. Скаже навіть баба з возу, що вас всіх треба спалить. Ванька-встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька-встанька, не біжи, вже немає куди йти. Ванька-встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька-встанька, не біжи, вже немає куди йти.
Це перше. А тепер я пропоную послухати, як це прозвучало на болотах.
Угу.
Так.
Раз, два, три, четыре, пять, не устанем повторять. Наш солдат идет вперед, защищает свой народ. Наш солдат России сын.
От мені цікаво, куди ж наш солдат идет вперед, защищает свой народ? Як можна идти вперед і защищать свой народ?
Маша співає про чорний пакет, в якому вони повертаються додому, а росіяни співають про те, що хтось куди-то що-то.
Це... <laughs> Да.